Ну, це началось, друзі. Омбудсмен Лубінець сказав, що Т Ц К не мають права хапати людей на вулиці і перевіряти документи. Ви чуєте, друзі, це сама людина, якого назначив Зеленський. Вот так от, друзі, друзі Зеленського, якого він назначив, тепер йдуть проти нього, друзі. Ви чуєте, друзі, він обурився тим, що Т Ц К застосовують силу проти українців. Правильно, Лубінець, ми з тобою, ми тебе підтримуємо. І якщо би було так багато людей, які би виступили проти Зеленського, які б не слухали його тим, що він каже, що п'ятсот тисяч мобілізації. Ну що, Зеленський, не вийде тобі, бо вже друзі твої тобі не вірять. От так от, ти думав, що скажеш, а ні, вже починають тебе не слухатись. Ура, українці! Ура, друзі! Ми з вами по чудовим новинам!